Аполлос переконував, доводячи Писанням, що Ісус то Христос. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми говорили про те, що Христос – це помазаник, помазували на пророка, на священство, на царство. Але сьогодні ми вже розглянемо всі ці факти в світлі Святого Письма, в світлі пророцтва. Перше пророцтво говорить про те, що Месія має бути вічним, або існування його має бути віковічним. Міхея 5 розділ, перший вірш сказано: «А ти, Вифлеєм Єфрафа, хоч малий у тисячах Юди, але з тебе піде той, хто буде владика в Ізраїлі, віддавна повстання його від днів віковічних». Апостол Павло до Колосян 1:17 сказано: «Він є перший від усього, і ним все стоїть». Іоанн в першому розділі говорить: «Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, воно було з самого початку». Безпосередньо Ісус Христос в Євангелії від Іоанна ми читаємо 58 вірш, сказав такі слова, вони записані. «Перш ніж був Авраам, я є». Хоча ми говорили про те, що він є нащадок Авраама. В своїй первосвященницькій молитві він сказав: «Прослав, Отче, славою, яку я мав, поки світ не повстав». Тобто раніше ще світу мав славу. Об'явлення, перший розділ, другий розділ, 22 розділ сказано: «Я є перший і останній». Таким чином, ну і Ісая, коли ми читаємо 44 розділ, ці слова відносяться безпосередньо до Господа Бога. Таким чином ми бачимо, що перше, Месія має бути вічним. Далі, його зватимуть Господом. Псалом 109, перший вірш сказано: «Сказав Господь Господу мому». Там можна по-різному дивитися, тому що багато пояснювань є стосовно, як це звучить, але слова є так. «Сказав Господь Господу мому». Лука пише в другому розділі і 11 віршові є ці слова: «Народився Спаситель, який є Христос Господь». Матвія 22 розділ сказано: «Христос чий син?» Це задає безпосередньо Ісус. І таким чином ми бачимо, що Месія має бути Господом. Не просто паном, а Господом в тому розумінні, як ми ставимося до Бога.
Третій момент, він має бути пророком. Повторення закону, 18 розділ, 18 вірш. Мойсею була дана обітниця, що поставлю пророка з братів твоїх, подібного тобі. І ось Матвій, 21 розділі, 11 віршові записав слова такі. Народ говорив: це пророк Ісус із Назарета Галилейського. Це була подія, коли Ісус війшов в храм і виганяв продавців. Луки 7:16 сказано, вони казали: великий пророк з'явився між нами. Тобто люди, дивлячись на життя Ісуса Христа, на Його поведінку, на Його вчинки, розуміли, що ця людина є пророком. Це було їхнє особисте свідчення і їхнє особисте переконання. Коли Ісус Христос війшов в Самарянці, вона також сказала: «Бачу, Господи, що Ти пророк». І багато подібного ми можемо, зрівнюючи з Мойсеєм, побачити, що в Ісусі Христі виконалася і ця обітниця, або це пророцтво про Його місію пророка. Також тут же ж 109-й псалом і 4-й вірш сказано: «Ти священник за чином Мелхиседековим». Ми говорили про те, що священство йшло по левітській лінії, але він був із Юдиного, але апостол Павло, навіть пишучи послання до євреїв, говорить про те, що Христос не сам себе прославив, щоб стати священником. Таким чином він і був священником. В той же ж самий час Ісая пише, що Господь наш суддя, Господь законодатель нас. 33 розділ Ісаї. Іоанна 5 розділі 30 віршові Христос сказав: «Я суджу, і суд мій справедливий». Тимофія 4:1 сказано: Ісус має судити за свого приходу та за свого царства. Слідуючий момент, Псалом, другий псалом і 6 вірш сказано: «Я помазав свого царя на Сіон, на святу гору свою». Пророцтво, яке було дано Давиду, безпосередньо воно стосувалося його роду, його сім'ї, але воно пророчо відноситься до Ісуса Христа. Захарії 9 розділ сказано: «Ось цар твій гряде, справедливий і повний спасіння, покірний і їде на ослі, і на молодім веслюкові сині ослиці».
Єремія говорить про те, що цар зацарює, мудрий і правосуддя і правду запровадить. А вже Матвія читаємо 21 розділ, сказано: «До тебе йде цар твій, він покірливий, сів на осла і на осля під яремної сина». А цар, тобто Пилат, який прийшов і задав питання, сказав: «Ти цар?» Ісус відповів: «Сам ти кажеш, що я цар». І тому надпис над головою Ісуса Христа, коли був він розп'ятий, був надпис: «Це Ісус, цар юдейський». І ключовим моментом в житті Ісуса Христа було безпосереднє помазання Святим Духом. Псалом 44 сказано: «Намастив Бог тебе, твій Бог, оливою радості». Тобто намастив тебе Бог, же твій Бог. Ісая: «Дух Господа на мені, бо Господь помазав мене». І далі там йде пророцтво. В Ісаї 11 розділ сказано: «Спочине на нім Дух Господній, його уподобання в страху Господньому». І коли ми читаємо про те, що Христос, охрестившись, і коли Він виходив з води, небо розкрилося, і Дух Божий сходив на нього. І Лука пише про те, що сьогодні збулося Писання, яке ви чули. І таким чином ми бачимо, що Ісус Христос був і помазаний Святим Духом. Багато хто може бути помазаним, але ми говоримо, що Христос – це є помазаник. І саме під час хрещення, коли Він виходив з води, Він був помазаний не просто оливою, як це робилося за старозавітнього періоду, а безпосередньо Святим Духом. І тому для спасіння нам слід визнати, що Ісус – то Христос, що Він Господь, що Він священик, що Він суддя і що Він є цар нашого життя. Матвія сказано: «Виростіть добре дерево, то й плід буде добрий. А якщо виростете зле дерево, то й плід буде злий». Тому що дерево пізнається з плоду. Амінь.